Дрон може коштувати там двісті тисяч, а відремонтувати його можна за дві. І тобто вам вже не треба купляти ще один дрон. Дрон наразі це одна з ну, основних штук в армії, тобто це основа основ. І дрони мають властивість ламатися, розбиватися, виходити з ладу. Їх постійно треба обслуговувати, ремонтувати, перепрошивати і так далі. Наша бригада офіційно першою збила повітряну ціль П П О дрона. Ну і ця тема, як ви бачите, зараз нарешті вона на широкий загал піднялась, і особливо там в боротьбі з шахедами, тому що запчастини на дрони, ну, їх треба багато, і вони достатньо дорогі. І, на жаль, ну, не можемо ми самі повністю впоратися з цим. У мене є дружина і син, сину чотири роки. Ну, він ще, ну, він розуміє, там, типу, приблизно, що там тато в армії. Переживають, звісно, пишаються.